Всім привіт, мене звати Юля, і сьогодні я знову знімаю VLOG. Я не знаю, чому я знімаю вже два рази підряд VLOG, але я купила нову камеру і мені хочеться знімати, знімати, знімати. Тому сьогодні вкотре я знімаю VLOG, як я вже сказала. І зараз я буду йти своїм другом Тарасом, ви його точно вже знаєте, тому що я про нього казала не один раз. І з ним я буду йти на горку, е, на сани, і я візьму лопатку таку, на якій можна з'їжджати, е, до озера. Тарас, привіт, привіт. І ми зараз йдемо. Ми вирішили піти м, тим, тією дорогою, де дуже мало буде людей, щоб я могла з вами поговорити. А ще є в нас недалеко від мене горка, але вона дуже маленька, ми йдемо на чуть більшу, і там м, є трамплін. І сподіваюся, що це, е, цей VLOG вийде кращим, ніж попередній. Ми вже дійшли до озера. Щось дітей я взагалі не бачу. Вже, я думаю, звук краще, тому що я вже не в боксі його тримаю. І зараз ми- я вам покажу хрест, і ми будемо йти на перший спуск, тому що я на ньому ще цього року не була, і мені цікаво. Тарас, ти хочеш?
Та.
Вже набагато тепліше, і ми йдемо е, на перший спуск.
Тарас, куди ти їдеш? Знаєте, мені на лопатці дуже екстремально звідти з'їжджати. То що говорити про сани, ними взагалі важко управляти. Я взагалі раз сан випала сюди. Прям такий трамплінчик собі зробила. Ні, тут набагато краще. Зараз їду сані, попробую, але вдіну бокс, щоб... Вдіну бокс, щоб не, не цей. Камера у мене не впала і не намочилася. Я задом з'їжджаю. Юля, ти падаєш!